Бажаю здоров'я! Сила в правді! У цьому відео розповім про один із напрямів своєї діяльності, а саме про поліграф. Я працюю на українському поліграфі «Рубікон». Він був розроблений і випущений у дві тисячі чотирнадцятому році Дубровським Олексієм Євгеновичем та був презентований на першій конференції Всеукраїнської асоціації поліграфологів. Окрема подяка розробнику за українське програмне забезпечення. Коротко про те, як працює поліграф. До респондента підключається сім датчиків. Процесор обробляє аналогові сигнали, перетворює їх в цифрові. Передає до програмного забезпечення Рубікон. На елементарному прикладі я покажу, як відрізнити правду від брехні. Візьмемо чотири кришечки різного кольору та написом. І щоб не затягувати ролик, складемо чотири тести. Перший – тест на ім'я. Другий – якого кольору пробку ви запам'ятали. Третій – якого кольору ви поклали собі кишеню. Та четвертий – який напис пробки, яку ви поклали собі в кишеню. На всі мої запитання респондент відповідає «ні». На цій поліграмі ми бачимо, що у респондента немає яскравої реакції на своє ім'я. У практиці таке зустрічається. Ви запам'ятали пробку чорного кольору?
Нет.
Ви запам'ятали пробку рожевого кольору?
Нет.
Ви запам'ятали пробку синього кольору?
Нет.
Ви запам'ятали проб... пробку оливкового кольору?
Нет.
Ви запам'ятали пробку зеленого кольору?
Нет.
Ви поклали собі в кишеню пробку червоного кольору?
Нет.
Ви поклали собі в кишеню пробку зеленого кольору?
Нет.
Ви поклали собі в кишеню пробку оливкового кольору?
Нет.
Ви поклали собі в кишеню пробку синього кольору?
Нет.
Ви поклали собі в кишеню пробку рожевого кольору?
Нет.
Напис у пробки, яку ви поклали собі в кишеню, Бонаква.
Нет.
Напис у пробки, яку ви поклали собі в кишеню, Девайтіс.
Нет.
Напис у пробки, яку ви поклали собі в кишеню, Моршинська.
Нет.
Напис у пробки, яку ви поклали собі в кишеню, Полтава.
Нет.
Напис у пробки, яку ви поклали собі в кишеню, Спрайт.
Нет.
Дуже дякую респондентові. Зараз ми будемо вгадувати, але я думаю, що це була синя пробка з надписом Бонаква. Висновок, який я зробив наприкінці тесту, був вірним. Бажаю здоров'я! Сила в правді!